Шановні павлоградці, Юрій Марченко від Українського народного об'єднання «Характерник». Сьогодні у нас 12 серпня. Я приїхав в Павлоград для того, щоб проконтролювати роботу Анатолія Олексійовича Вершини та його подільників, які весь цей час грабували наше місто, порозставляли скрізь таких же проходимців, як вони. Анатолій Олексійович Вершина розставив таких проходимців, як він сам, по всім комунальним закладам, ну, майже всім. Підкупив місцевих активістів законно, незаконно, по-різному. Комусь виділив комунальне господарство, комусь приміщення. Ну і вся ця шайка, лейка зараз працює на нього. І ми бачили, коли був тарифний майдан, як всі ці нацкорпуси бігали з пакетами гімна по площі. Всім цим людям Бакала, Середа, Тіщенка вже суспільство дало оцінку. Я хочу сказати також, що є в нашому місті такий Микола Савельович Пономарчук, передати йому велике вітання, бо він свій час проводив Деркача, це народний депутат, як виявилось, це КГБшник, який офіційно це агент ФСБ, КГБ. І ми розуміємо, раз Микола Савельович його проводив, то, мабуть, у нього самого ж звідти ростуть вуса, роги та ноги. От, тому сепаратисти, окупанти, знайте, що ви тут не самі, і кожен ваш шаг буде контрольований. Слава Україні! До нових зустрічей!